Прогноз на матч чемпіонату України, 14-й тур, матч туру Дніпро 1 проти Шахтар Донецьк. І якщо розглядати ці дві команди, то дійсно на нас чекає, по суті, матч не тільки туру, а й першої половини, оскільки в разі перемоги, скоріш за все, саме Шахтар закінчить перше коло у статусі фаворита, а в разі нічиї або поразки Шахтаря, скоріш за все, саме Дніпро 1 стане одноосібним лідером на кінець першого кола. Якщо розглядати останні поєдинки, то, в принципі, варто зауважити, що Шахтар досить впевнено йде, був непростий поєдинок у них проти Зорі. Зіграли 2-2, але, по суті, мали би перемагати в даному поєдинку. Нічия була проти Олександрії 2-2, де також, в принципі, виглядали непогано, але на останніх хвилинах втратили в меншості перемогу. Обіграли спокійно Інгулець та Верес без особих проблем. Якщо брати Дніпро, то Дніпро зараз має кадрові проблеми. Команда дійсно має буквально 4-5 гравців, які можуть вийти на заміну, і все. Дуже багато травмованих, багато футболістів з іноземців не грають, і я думаю, що це може дійсно зіграти один з ключових моментів, чому Дніпро саме не зуміє сьогодні перемогти. В принципі, Дніпро виглядав непогано проти Миная, проти Колоса, але та ж сама Ворскла показала, що, в принципі, на весь матч Дніпро 1 не вистачає. Я пропоную вам розглянути дві ставки. Перша ставка на гол Шахтаря в другому таймі. Думаю, що, в принципі, досить непоганий варіант. Скоріш за все, буде досить важко Дніпро 1 вистояти на 0 в цьому матчі, особливо в другому таймі, коли сили вже будуть менше, і, відповідно, думаю, що Шахтар буде дотискати. І взагалом, думаю, що, скоріш за все, в цьому матчі ми побачимо перемогу саме донецького клубу, але я би не розглядав тут ставку на перемогу однієї з команд, все-таки пропоную вам придивитися до ставки на тотал, або індивідуальний тотал Шахтаря більше одного, або гол Шахтаря в другому таймі, або також непогано виглядає тут ставка на тотал матчу більше 2,5. Мій прогноз на даний поєдинок буде індивідуальний тотал Шахтаря більше одного.